Параграф 27. Сила струму, одиниця сили струму, амперметр. Ви вже знаєте, що для кількісного опису фізичних явищ, властивостей тіл і речовин фізики використовують фізичні величини, а за допомогою яких фізичних величин можна кількісно описати процес проходження електричного струму в провіднику. Про одну з них ви дізнаєтесь із цього параграфу. З'ясовуємо, що називають силою струму. У металевому стрижні, металевому провіднику, є велика кількість носіїв струму, вільних заряджених частинок, а саме електронів. Коли в стрижні не тече струм, рух електронів у ньому хаотичний. Тому можна вважати, що кількість електронів, які за одну секунду проходять через поперечний переріз стрижня, рисунок 27.1, зліва направо, дорівнює кількості електронів, що проходять через нього справа наліво. Якщо приєднати стрижень до джерела струму, в провіднику виникне електричне поле, внаслідок дії якого електрони почнуть рухатися напрямлено і кількість електронів, які проходять за певний час через поперечний переріз в одному напрямку, істотно збільшиться. Отже, у цьому напрямку через поперечний переріз стрижня буде перенесено певний заряд Q. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Силу струму позначають символом І та визначають за формулою І дорівнює Q поділити на T, де Q – заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за час T. Щоб краще усвідомити суть уведеної фізичної величини, знову звернемося до механічної моделі електричного кола. Дивіться рисунок 26.4. Механічним аналогом сили струму є маса води, що проходить через поперечний переріз трубки за одну секунду. Знайомимося з одиницею сили струму. Одиниця сили струму в СІ – ампер. Ця одиниця названа на честь французького вченого Ампера, рисунок 27.2. Ампер – одна з основних одиниць СІ, рисунок 27.3. Крім ампера, на практиці часто застосовують кратні і частинні одиниці сили струму. Так, для вимірювання малої сили струму використовують міліампери і мікроампери, великої сили струму – кілоампери.
Щоб уявити, що означає велика чи мала сила струму, розглянемо декілька прикладів. Сила струму в каналі блискавки сягає 500 кА. Сила струму в аксоні під час передачі нервового імпульсу становить лише 0,004 мікроампери, а середня сила струму під час лікування електрофорезом 0,8 міліампери. Згадайте, яким множникам відповідають префікси кіло, мікро, мілі та подайте наведені значення сили струму в амперах. Значення сили струму в деяких електротехнічних пристроях наведено на рисунку 27.4. Сила струму, що проходить через тіло людини, вважається безпечною, якщо її значення не перевищує 1 міліампера. Сила струму 100 мА може призвести до серйозних уражень. Тому, щоб не наражатися на смертельну небезпеку під час роботи з електротехнічними приладами й пристроями, необхідно суворо дотримуватися правил безпеки. Загальну інструкцію з безпеки подано на форзаці підручника. Ми ж зупинимося на головних моментах, які слід пам'ятати всім, хто має справу з електрикою. Не можна торкатись оголеного проводу, особливо стоячи на землі, сирій підлозі тощо, користуватися несправними електротехнічними пристроями, збирати, розбирати, ремонтувати електротехнічні пристрої, не від'єднавши їх від джерела струму. Даємо означення одиниці електричного заряду. Знаючи одиницю сили струму, легко одержати означення одиниці електричного заряду в Сі. Оскільки I дорівнює Q поділити на T, то Q дорівнює I помножити на T. Отже, 1 кулон дорівнює 1 ампер помножити на секунду. 1 кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за 1 секунду при силі струму в провіднику 1 ампер. Вимірюємо силу струму. Для вимірювання сили струму використовують прилад, який називається амперметр. Рисунок 27.5. А в кружечку – це умовне позначення амперметра на електричних схемах. Як і будь-який вимірювальний прилад, амперметр не має впливати на значення вимірюваної величини. Тому амперметр сконструйований таким чином, що в разі приєднання його до електричного кола значення сили струму в колі практично не змінюється.
Деякі види амперметрів. А. Демонстраційний, Б. Лабораторний з дзеркальною шкалою, В. Шкільний лабораторний, Г. Електронний. Правила вимірювання сили струму амперметром. Перше. Амперметр вмикають у коло послідовно з тим споживачем, у якому необхідно виміряти силу струму, рисунок 27, 6. Друге. Клему амперметра, біля якої стоїть знак плюс, потрібно з'єднувати з проводом, що йде від позитивного полюса джерела струму, клему зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюса. Третє. Не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Це може призвести до псування обладнання або пожежі. Підбиваємо підсумки. Сила струму І – фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду Q, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. І дорівнює Q поділити на T. Одиниця сили струму в Сі – ампер. Ампер – це одна з основних одиниць Сі. Один кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду, коли сила струму в провіднику становить 1 ампер. Силу струму вимірюють амперметром. Амперметр приєднують до електричного кола послідовно зі споживачем, у якому вимірюють силу струму.